ДТЕК максимально захищає своїх працівників від виробничих травм та професійних захворювань. Так, у Всесвітній день охорони праці в шахтоуправлінні Дніпровське відбулась презентація сучасних засобів індивідуального захисту, які допомагають забезпечити безпечні умови праці та суттєво понизити ризик професійних захворювань шахтарів.
Для того, чтобы работника было видно э, в ночное время суток, как на поверхности, так выдается и машинистам электровоза, чтобы их было видно. Выдаются такие сигнальные жилеты.
На підприємстві кажуть, завдяки ефективній роботі охорони праці вже сьогодні можна спостерігати тенденцію зниження рівня профзахворювань. А з початку року кількість травматичних випадків зменшилась майже на чверть – тридцять три випадки проти сорока трьох аналогічного періоду минулого року. Зменшилась і кількість днів тимчасової непрацездатності від нещасних випадків на виробництві на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком.
Хочу отметить, что шахта управления Днепровская сегодня продемонстрировала нам э, очень высокий уровень обеспечения безопасности труда своих работников. Это очень важно для качества производства.
Сергій працює на шахті вже двадцять років і займає посаду газоелектрозварника. Чоловік каже, що теперішні засоби захисту набагато зручніші і надійніші, ніж ті, що були раніше. За його словами, новітні технології дозволяють зручніше і ефективніше працювати.
Маска сварщика «Хамелеон». Ну, раньше, я же говорю, как говорили раньше, что надо было одевать его, и перед тем, как начинать работать, что-то приготовить, поднимаешь его. Потом, как только перед работой, опускаешь. Здесь идет э, автоматически. Здесь настраивается, значит, э, смотришь, только электродом начинается излучение, оно автоматически затемняет. Так же самое настраивается темнота, затемнение. Но это очень хорошая каска в данный момент, что очень защищает глаза.
Заступник директора з охорони праці шахтоуправління Дніпровське Олександр Підплетько каже, що одним з головних принципів компанії є забезпечення максимально комфортних та безпечних умов праці. Саме тому приділяється велика увага щодо забезпечення працівників шахтоуправління засобами індивідуального захисту, а також проведення заходів, метою яких є підвищення рівня теоретичних знань з охорони праці робітників вугільного підприємства.
Приходом компании ДТЭК, конечно, много внимания уделяется, много приобретений, основной упор, да, на, значит, на обеспечение каждого работника предприятия средствами индивидуальной коллективной защиты. То есть человек, который идет на рабочее место, выполняет ту или иную работу, производственное задание, он должен в полной мере быть обеспечен теми средствами защиты, которые необходимы при выполнении той или иной работы. Принимаются различные у нас мероприятия.
По снижению травматизма. Это профилактические беседы, это проведение занятий, семинаров.
В цьому році, незважаючи на політичну та економічну кризу, на забезпечення одного працівника ДТЕК шахтоуправління Дніпровське засобами індивідуального і колективного захисту в середньому заплановано виділяти не менше дев'яти тисяч гривень. Це видача нових удосконалених світильників, респіраторів, фільтрів, одягу, взуття, а також вогнегасників, рукавів й автоматичних засобів захисту.